Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися розклад на тему, про що ви не здогадуєтеся. Що там відбувається, можливо, навколо вас, можливо, у вас самих щось там відбувається. Розклад буде, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Тож, це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Про що ви не здогадуєтесь? Перший варіант. Двійка жезлів. Можливо, у вас є якісь сумніви щодо вашого партнера. Це можливо і в особистому житті, і у робочих питаннях. Але вам варто розуміти, що ви обрали того партнера, який вам потрібен. І, можливо, вам доведеться вирішувати якісь питання, ви можете з'ясувати про цього партнера те, що вам потрібно, довідатися більше. Можливо, у вас будуть більше такі, таке спілкування, де ви будете розуміти один одного на півслові. І, а ви саме про це і не здогадуєтесь, не здогадуєтесь про те, що ваш партнер надійна людина, або партнери, якщо це у діловому світі. А ви про те і не здогадуєтеся. Другий варіант – повішений. Ви не здогадуєтесь по другому варіанту про те, що ви дуже творча людина. У вас дуже великий талант, ви інтуїтивно можете почувати людей, відчувати людей. Можливо, ви деколи переконуєтеся в тому, але якісь сумніви вас долають, або ви, або ви не розумієте, чому ви так почуваєте. А це все через те, що у вас занадто сильно розвинена емпатія, і ви можете спілкуватися з людьми на рівні емоцій, коли ви ніби передаєте свій настрій людям, а люди, а людей читаєте як відкриту книгу, про що людина думає, що вона для себе там, які емоції очікує, отримує. Тому саме це вам і потрібно розвивати, а ви про це поки що не здогадувались. Третій варіант, про що ви не здогадуєтесь? Люцифер говорить про те, що по третьому варіанту люди дивляться сильно потужні, енергетика у вас сильно потужна. Ви можете як заробляти гроші, так і, ну, можливо, витрачати їх нерозумно. Можливо, ви вміло маніпулюєте оточуючими людьми, а інші для, до, про це не здогадуються. У вас є вміння заробляти гроші. До речі, дуже великі гроші. Але головне, щоб ви на них не зациклювалися і не вважали, що саме гроші дають людині саме людяність. Людяність дають інші емоції, почуття, а гроші заробляти – це, звичайно, корисно жити в комфорті, в достатку, займатися сімейними справами, вирішувати будь-які питання.
От, можливо, про це ви не, не здогадувалися, що у вас така потужна енергія, коли ви можете робити те, що вважаєте за нужне, за потрібне на користь для себе. Ну, такі в нас були варіанти.